Щоб економити енергію, потрібно е, включати енер- м, енергозберігаючі лампи. Якщо буде парниковий ефект, то цей лід, на якому пінгвіни живуть, він розтопиться. Вони в- в- повтоплюються.
Тема енергозбереження – частина шкільної програми. На уроках дітям пояснюють, що таке зміна клімату та основи енергоощадливості. В Озерській загальноосвітній школі на Рівненщині з цієї теми розпочали навчальний рік. Аномальне за температурними рекордами літо викликало новий сплеск обговорення теми зміни клімату. Опитування свідчать, українці переймаються цією проблемою. Думка вчених однозначна. Основна причина зміни клімату – викиди парникових газів, зокрема діоксиду вуглецю. Україна посідає дев'ятнадцяте місце в світі за рівнем викидів парникових газів. Скорочення викидів парникових газів удвічі після дев'яностого року не наслідок втілення масштабної програми з енергозбереження, а лише результат занепаду промисловості. З пожвавленням економічного розвитку з двохтисячного року викиди парникових газів почали зростати. Україна залишається однією з найменш енергоефективних країн світу. Одна з головних причин необґрунтованих викидів С О два – неефективне використання палива і бездумні втрати теплоенергії. двадцять п'ять відсотків усього спожитого палива в Україні припадає на житлово-комунальну сферу. При цьому якість наданих послуг часто залишається незадовільною. Причини – застаріле котельне обладнання, зношені теплотраси, низька енергоефективність будівель. Результат – до п'ятдесяти відсотків втрат теплової енергії. Відтак, однією з пріоритетних сфер в енергозбереженні в світі визнають житлово-комунальну.
Через стіни типового неутепленого будинку втрати теплоенергії досягають тридцяти п'яти відсотків, через вікна – десяти відсотків, дах пропускає ще двадцять п'ять відсотків, а фундамент – п'ятнадцять відсотків. Крім того, до тридцяти відсотків теплової енергії втрачаємо на транспортуванні.
Донедавна та ж Озерська школа була яскравим прикладом забруднення довкілля по-українськи. Кожну холодну пору на старому обладнанні шкільної котельні спалювалися тонни вугілля. Результат – безперервні шкідливі викиди в атмосферу, а в класних кімнатах і далі холодно.
Наприклад, були такі кабінети, де вже ради дати, щоб вони могли гріти. Якщо одна батарея могла бути гаряча, то друга могла бути тепла. Ті труби, вони були вже позамусорені, позамулені.
дві тисячі восьмого року завдяки проекту програми розвитку ООН Володимирецькій районній владі вдалося залучити кошти на нові котли для Озерської школи. Перед тим було змінено шкільну теплотрасу та батареї. В планах повна заміна вікон. Школа отримала довгоочікуване тепло, одночасно знизивши викиди в атмосферу.
Економія палива велика. Але це десь на п'ятдесят відсотків, можливо, сорок відсотків, то це економії по паливу є.
Собівартість одного опалення одного квадратного метра площі в закладах освіти в минулому році у нас була майже дев'ять гривень, то там, де реалізований був цей проект, собівартість одного квадратного метра майже шість гривень. Це все дало нам можливість забезпечити економічний ефект в обсязі п'ятдесят тисяч гривень в рік.
У Володимирецькому районі десятки шкіл, що потребують капітального ремонту і теплотрас, і будівель загалом. Проте практика доводить, за рахунок лише бюджетних коштів цю проблему не вирішити. До дев'яноста відсотків кошторису закладів освіти скеровуються у фонд заробітної платні. Досвід Озерської школи показав, заробляти кошти на енергоощадних технологіях можна. Енергозбереження як сфера бізнесу тим часом набирає все більших обертів у світі. Практика інших країн доводить, перші двадцять відсотків заощадженої енергії – результат упорядкування енергетичного господарства. З метою впровадження світового досвіду в Україні дві тисячі другого року в Рівненській області запрацював спільний проект програми розвитку ООН та Глобального екологічного фонду. В його рамках створено першу в Україні комунальну енергосервісну компанію. Мета – покращити якість послуг в центральному теплопостачанні та зменшити викиди в атмосферу.
Завдання ESKO – розробка, реалізація та фінансування економічно ефективних інвестицій у комунальні будівлі та мережу централізованого теплопостачання, скорочення енергоспоживання і витрат на експлуатацію та технічне обслуговування об'єктів клієнтів ESKO. І увага! Повернення вкладених коштів за рахунок енергозбереження.
Спальний мікрорайон Північний міста Рівне завжди вважався непрестижним. Гаряча вода навіть взимку подавалася чотири години на добу. Мешканка району Світлана Дорофєєва згадує, аварії на теплотрасах взимку траплялися мінімум раз на місяць.
Було дуже холодно. Дві ковдри, носки, теплі штани, кофти. <laughs> Отак і грілися.
Місцева котельня не справлялася з навантаженням. Причина традиційна – застаріле обладнання та зношені тепломагістралі. Саме тут було вирішено втілити демонстраційну частину проекту програми розвитку ООН.
Нам вдалося із будівництвом ТЕЦ закрити одинадцять малорентабельних котелень. І, звичайно, вирішити і соціальні проблеми, і також проблеми екологічні. Північна частина міста і центральна частина міста мали можливість отримати гарячу воду круглодобово. Раніше була вода по годинах.
Результат втілення першого демонстраційного проекту. шістдесят тисяч населення отримало якісне тепло та водопостачання. Економія палива склала до п'яти тисяч тонн в рік. Викиди діоксиду вуглецю зменшено на шість тисяч тонн в рік.
Основні об'єкти роботи ESKO – бюджетні установи. Саме вони постійно потерпають від браку коштів на модернізацію. Основна умова – співучасть у втіленні проекту місцевої влади.
У міста одне джерело фінансування, на жаль, це його бюджет. Але якщо ми співпрацюємо з ESKO, то наша доля не є така велика. Відшкодування потім відбувається за рахунок зекономлених коштів. І місто дійсно багато зекономить.
ESKO – це дієвий механізм переведення досягнутого енергозбереження в грошовий еквівалент.
Приклад ESKO показує – енергозбереження – найбільш ефективний шлях до зниження собівартості комунальних послуг в Україні. Інвестиції потрібно скеровувати саме сюди. Реконструюючи теплотраси та утеплюючи будівлі, знижуємо потребу у виробництві тепла. Відтак економимо паливо, головну складову тарифу. Зменшити витрати палива допомагають також інвестиції в нові технології. В новій котельні Рівненської центральної лікарні повна автоматика. Котли самі регулюють подачу палива залежно від погодних умов.
Тут стоїть погодний регулятор, все працює комп'ютер. Тобто він уже сам уже знає, яку йому набрати температуру і яку подати подачу. Все.
Щоб не замерзнути в палатах, до дві тисячі четвертого року пацієнти лікарні приходили зі своїми обігрівачами, а щоб помитися, кип'ятильниками гріли воду. З реконструкцією котельні ситуація змінилася кардинально.
Ви знаєте, що мені навіть додому не хочеться йти. Я маю можливість прийняти голодний і гарячий душ вранці, вечором, в обід, коли мені заманеться.
Сьогодні безперебійне гаряче водопостачання влітку мають лише клієнти ESKO. Людям комфорт, місту економія. Завдяки енергозберігаючим технологіям тарифи ESKO є найнижчими в місті.
Роль ЕСКО-компанії полягає в тому, що працівники ESKO розробляють проекти, фінансують їх і реалізують абсолютно без коштів власника. А потім всі ці інвестиції повертаються за рахунок економії.
З кожним роком мережа клієнтів ESKO розширюється. Нова котельня Рівненської гуманітарної гімназії дає тепло і нижчі тарифи також трьом прилеглим будинкам. Нова котельня, реконструкція тепломереж, зміна вікон чи утеплення фасаду. Енергоаудитори компанії завжди можуть прорахувати, куди першочергово вкласти інвестиції, щоб в результаті отримати прибутки від енергозбереження. За час втілення проекту програми розвитку ООН було інвестовано близько чотирьох мільйонів доларів США в демонстраційні проекти. Усі клієнти різні, для кожного індивідуальний підхід та різні технічні рішення.
За шість років діяльності компанії «ESKO-Рівне» виконано сорок п'ять проєктів. Сьогодні ESKO обслуговує одинадцять котелень. У результаті втілення проєкту вдалося досягти чотири ефекти. Викиди діоксиду вуглецю зменшено на сорок дві тисячі тонн. Якісні послуги отримали триста тисяч осіб. Модернізовано систему теплопостачання, підвищено її ефективність, надійність та безпеку. Тарифи за теплопостачання знижено. Створено фінансовий механізм реалізації проєктів у комунальній сфері.
Проект завершується, але ESKO в Рівному залишається як самостійне підприємство, що заробляє на енергозбереженні, несе комфорт людям, покращення місту, економію державі. Від малого до глобального.